Привіт глядачам нашого каналу. Сьогодні ми будемо розглядати САУ «CAESAR». Перед початком розповіддю хочу попросити поставити лайк та підписатися на канал. Ваша підтримка допомагає створювати для вас нові цікаві відео. Самохідна артилерійська установка «CAESAR» – це сучасна французька колісна гаубиця, яка поєднує високу мобільність з потужною вогневою силою. Її назва розшифровується як Camion Équipé d'un Système d'Artillerie, що в перекладі означає «вантажівка, оснащена артилерійською системою». Історія створення. У 90-х роках минулого століття французькі військові усвідомили, що їхні основні артилерійські системи вже не відповідають сучасним вимогам. На озброєнні стояли буксировані гаубиці TRF-1 калібру 155 мм, які були ефективними, але мали низьку мобільність. Також використовувалися самохідні установки AUF-1 на базі танка AMX-30, які, попри свою захищеність, були застарілими, дорогими в обслуговуванні та повільними. Саме в цей період народилася ідея створити принципово нову артилерійську систему. Основними вимогами були висока мобільність, можливість швидко пересуватися по дорогах і бездоріжжю, аби уникнути контрбатарейного вогню, потужна вогнева сила, використання калібру 155 мм зі стволом завдовжки 52 калібри, що забезпечує велику дальність стрільби, низька вартість та простота обслуговування, використання комерційного вантажного шасі, яке є значно дешевшим за гусеничну базу танка, швидке розгортання та згортання, здатність відкрити вогонь та покинути позицію за лічені хвилини. Розробка почалася у 1992 році. Проєкт очолила компанія GIAT Industries, тепер Nexter Systems. Інженери вирішили взяти за основу комерційну вантажівку та встановити на її шасі артилерійську частину. Така концепція була новаторською і дозволяла досягти бажаної мобільності та економічності. Перший прототип САУ «CAESAR» був представлений у 1994 році. Це була демонстраційна модель, що підтвердила життєздатність концепції. Вона складалася з артилерійської частини, аналогічної буксированій гаубиці TRF-1, встановленої на шасі вантажівки. Випробування показали, що концепція працює. Установка була здатна швидко пересуватися, а система стабілізації дозволяла вести точний вогонь. Проте для подальшого вдосконалення знадобилося ще кілька років. У 2000 році французька армія офіційно замовила 5 передсерійних установок «CAESAR». Це був важливий крок, який засвідчив довіру військових до проєкту. Для цих установок було обрано шасі вантажівки Renault Sherpa 5 з колісною формулою 6х6. Перші серійні зразки були поставлені у 2007 році. Це був початок виробництва «CAESAR» для французької армії. Невдовзі САУ була прийнята на озброєння та розпочала активну експлуатацію. Основні характеристики САУ «CAESAR» – вогнева міць, калібр 155 мм, довжина ствола 52 калібри. Це надзвичайно довгий ствол, що забезпечує високу початкову швидкість снаряда, а отже і велику дальність стрільби. Дальність стрільби звичайними осколково-фугасними снарядами до 42 км, Активно-реактивними снарядами до 55 км, високоточними керованими снарядами М98 «Екскалібур» до 46 км. Швидкострільність в інтенсивному режимі 3 постріли за 15 секунд. Це дозволяє швидко випустити снаряди та змінити позицію, уникнувши контрбатарейного вогню. У звичайному режимі від 6 до 8 пострілів на хвилину. Боєкомплект. Стандартна версія на шасі 6х6 має боєкомплект з 18 снарядів. Мобільність та маневреність. Шасі. Зазвичай використовується комерційна вантажівка з колісною формулою 6х6. Існують також версії на шасі 8х8. Маса близько 18 тонн для версії 6х6. Завдяки відносно невеликій масі установку можна транспортувати військово-транспортними літаками, наприклад, С-130 «Геркулес». Екіпаж від 4 до 6 осіб. Максимальна швидкість до 100 км на годину по шосе. Запас ходу 600 км без дозаправлення. Прохідність здатна пересуватися по пересіченій місцевості, що розширює можливості її бойового застосування. Системи управління. Автоматизована система заряджання. Деякі модифікації, зокрема версія 8х8, оснащені автоматичною системою заряджання, що дозволяє зменшити екіпаж і підвищити швидкість ведення вогню. Система управління вогнем повністю комп'ютеризована. Вона дозволяє розрахунку швидко отримувати дані про ціль, розраховувати траєкторію та наводити гармату. Час розгортання та згортання. Це одна з найважливіших переваг «Цезаря». Час, необхідний для підготовки до стрільби, становить менше ніж 60 секунд, а для залишення позиції менше ніж 40 секунд. Ця особливість є критично важливою для виживання на сучасному полі бою. Модифікації САУ «Цезар». «Цезар» 6х6. Це базова версія, що є на озброєнні французької армії та більшості інших країн-операторів. Вона використовує шасі вантажівки Renault Sherpa 5 або Mercedes-Benz Unimog. Ця версія має екіпаж із 4-5 осіб, боєкомплект у 18 снарядів і вагу близько 18 тонн. Її відносно невелика маса дозволяє легко транспортувати установку військово-транспортними літаками, наприклад, С-130 «Геркулес». «Цезар» 8х8. Ця модифікація була розроблена для країн, яким потрібна була більша мобільність, вогнева міць та захищеність. Вона базується на шасі вантажівки Tatra T815. Ця версія має збільшений боєкомплект до 36 снарядів, автоматизовану систему заряджання, покращену прохідність і посилене бронювання кабіни. Її замовили такі країни, як Данія та Чехія. «Цезар Марк II». Це найновіша версія, яка зараз перебуває на стадії розробки та виробництва. Вона є результатом досвіду, отриманого під час бойової експлуатації. Вона матиме покращене шасі від Arquus Sherpa 5, потужніший двигун на 460 кінських сил, нову автоматичну коробку передач і сучасну систему управління вогнем. Також буде покращене бронювання кабіни. Цю версію замовили Франція, Бельгія та Литва.
Вартість САУ «CAESAR». Вартість однієї одиниці САУ «CAESAR» може значно відрізнятися залежно від модифікації, комплектації та умов контракту. Загальна ціна однієї установки зазвичай коливається від 3 до 5 мільйонів євро. У деяких випадках, з урахуванням додаткових систем та послуг, вартість може бути вищою. Наприклад, контракт на поставку 109 оновлених САУ «CAESAR Марк II» для французької армії становить приблизно 350 мільйонів євро, що в середньому становить близько 3 мільйони 200 тисяч євро за одиницю. Ця вартість є значно нижчою за гусеничні аналоги, що робить «CAESAR» привабливим вибором для багатьох країн. Війни та операції за участі САУ «CAESAR». Афганістан. Французька армія використовувала САУ «CAESAR» під час бойових дій в Афганістані. Установка показала себе як надійний засіб вогневої підтримки, здатний вражати цілі на великій відстані та швидко змінювати позицію після пострілу, що було особливо важливим у гірській місцевості та під час ведення контрпартизанських операцій. Малі. Під час операції «Сервал» та інших антитерористичних операцій у Малі САУ «CAESAR» також активно застосовувалася. Завдяки високій швидкості та здатності пересуватися великими відстанями, вона була незамінною для підтримки підрозділів, які діяли на величезних пустельних територіях. Близький Схід. САУ «CAESAR» також використовувалася в інших регіонах Близького Сходу, зокрема для боротьби з терористичними угрупованнями. Її далекобійність дозволяла вести вогонь з безпечної відстані, знищуючи укріплені позиції та штаби ворога. Російсько-українська війна. З 2022 року САУ «CAESAR» відіграє одну з ключових ролей в артилерійських дуелях на території України. Передана Францією, Данією та іншими країнами, вона стала однією з найефективніших систем у Збройних силах України. Українські військові високо оцінюють її за точність, далекобійність і, що найважливіше, за здатність швидко виконати завдання та покинути вогневу позицію. Це допомагає уникнути відповідного вогню противника і значно підвищує живучість екіпажу. САУ «CAESAR» активно використовується для контрбатарейної боротьби, знищення укріплень, скупчень техніки та живої сили противника на великих відстанях. Країни, що мають САУ «CAESAR» на озброєнні: Франція – виробник і основний оператор. Французька армія має 76 установок і замовила ще 109 нових версій «CAESAR Марк II». Україна отримала 49 установок від Франції та Данії, при цьому Данія передала всі свої 19 установок. Поставки тривають. Саудівська Аравія має на озброєнні 132 одиниці. Індонезія має 55 одиниць. Марокко має 36 одиниць. Таїланд має 6 одиниць. Країни, що планують придбання або вже зробили замовлення: Чехія замовила 62 одиниці на шасі «Татра». Бельгія замовила 19 установок. Литва замовила 18 одиниць. Вірменія підписала угоду з Францією на придбання САУ «CAESAR». Португалія підписала угоду на придбання 36 установок «CAESAR». Естонія замовила 12 установок. Словенія розглядає можливість закупівлі.
Загальна оцінка, переваги та недоліки. Переваги САУ «CAESAR». Висока мобільність. Ця САУ побудована на колісному шасі, що дозволяє їй швидко пересуватися по дорогах з великою швидкістю до 100 км на годину. Це дає змогу швидко змінювати вогневу позицію після пострілу, мінімізуючи ризик контрбатарейного вогню. Ця тактика відома як «стріляй і тікай». Велика дальність стрільби. Завдяки довгому стволу 52 калібри «CAESAR» здатна вражати цілі на відстані до 40 км звичайними снарядами і до 55 км активно-реактивними. Це дає їй перевагу над багатьма застарілими артилерійськими системами та дозволяє вести вогонь із безпечної відстані. Висока точність. Сучасна система управління вогнем робить «CAESAR» надзвичайно точною. Це дозволяє ефективно вражати цілі з перших пострілів, що особливо важливо для знищення важливих об'єктів. Економічність. Використання комерційного вантажного шасі робить її значно дешевшою у виробництві та обслуговуванні порівняно з гусеничними САУ. Недоліки САУ «CAESAR» – вразливість та слабкий захист. Колісне шасі та легка броня роблять «CAESAR» вразливою до стрілецької зброї, уламків та артилерійського вогню. Порівняно з гусеничними САУ, як от Panzerhaubitze 2000, вона має значно менший рівень захисту екіпажу. Низька прохідність по бездоріжжю. Попри хорошу мобільність на дорогах, «CAESAR» має обмежену прохідність на м'яких ґрунтах, болотистій місцевості або в глибокому снігу. Це може обмежувати її застосування в певних погодних умовах та на певних типах ландшафту. Обмежений боєкомплект. Базова версія має боєкомплект лише з 18 снарядів, що вимагає постійного поповнення боєприпасів. Хоча версія 8х8 має більший боєкомплект, він все одно менший, ніж у більшості гусеничних САУ. Отже, «CAESAR» є чудовим вибором для ведення мобільної артилерійської війни, де швидкість та дальність є ключовими. Однак її слабкий захист та обмежена прохідність роблять її вразливою в умовах інтенсивних боїв на передовій. Ось така САУ «CAESAR». Пишіть в коментарях свою думку щодо цієї САУ. На цьому в мене все. Бережіть себе і до нових зустрічей.